Паламарчук Віталіна, шостий Б клас, Тростянецька гімназія. Війна, яке страшне це слово. Щодня я чую його тисячу разів від мами, від бабусі, з телефону, від друзів, однокласників, учителів. Здається, миру вже й не пам'ятаю. Невже це так давно було? Щоночі в небі нашому шахеди пролітають, здригається від них усе село. Знов музика сумна у селищі лунає. Привезли воїна додому на щиті. Всі плачуть і війну цю проклинають. Невже це все в реальному житті? Ні, це сон, страшний аж до тремтіння. Не може це насправді бути. Ні, війна була в минулому столітті. Навіщо знову воювати всім? Ось зараз я прокинусь, та матуся покличе снідати. До школи вже пора, а то все сон, то все неправда, що вчора в укритті сиділа дітвора. Дорослі теж колись ходили в школу. Вони розумні, мудрі, знають все. Війна то таке вже давнє минуле. Але я знаю, ні, не сон це все. Як страшно, Боже, захисти нас, хай згинуть наші вороги. Я хочу плакати від щастя, хай буде мир нас навкруги.